які саме тут закладені, на цих історичних камнях, в цьому гарному місці, в нашому славному граді Коростені. Ми цим пишаємося, що маємо таку цікаву, незвичайну історію. Я ще хотів би сказати, що ми послідовні в питаннях возвеличення християнства і історії культури нашої держави і нашого міста. І сьогодні ми знову-таки разом з митрополитом Віссаріоном обговорили питання будівництва пам'ятника князю Володимиру, хрестителю Київської Русі. Чому саме Володимиру і чому саме у нас? Тому що його мама Коростенка, княжна Малуша, ви знаєте, де стоїть її пам'ятник, і в центрі міста ми зараз вибираємо місце, підбираємо з тим, щоб побудувати пам'ятник і віддати належне цим людям, які заклали основи нашого православ'я, завдячуючи чому ми сьогодні об'єднані, тому що якраз релігія православна нас об'єднує, робить краще, несе любов, несе повагу один до одного, і ми цьому надаємо належне. Тому і сьогодні якраз це свято проходить такий традиційний конкурс, свято, фестиваль. Я щиро вдячний отцю Олександру, як одному із засновників, як тому такому двигателю цієї справи гарної, який оце тільки закінчується сьогодні фестиваль, і він вже починає працювати на наступний рік. Зрозуміло, що спільно громада нашого міста допомагає, що влада докладає своє з тим, щоб зробити, що меценати, хоч важко, але теж знаходяться, які нам допомагають спільно робити, тому що це фестиваль не просто міста Коростеня, це фестиваль не просто нашої держави України, це міжнародний православний фестиваль «Утренняя заря», про який вже багато знають. І не дивлячись на те, що сьогодні непрості часи ми переживаємо в нашій державі, але ми все-таки прийняли рішення проводити фестиваль, тому що він нас робить крепче духовно, це в першу чергу, тому що ми через православ'я несемо любов. І що би там не було, які не були у нас події військові, я думаю, що нас об'єднує любов до православ'я, любов до нашої держави Україна, до нашого міста Коростеня. І ми з повагою відносимося до гостей, які сьогодні завітали на наш фестиваль. Попри всі проблеми, ми сьогодні представляємо багато міст України, в тому числі і Російської Федерації, тому що православ'я, воно не належить одній державі. Православ'я – це світова релігія, яку ми ісповідуємо. Тому я щиро всім бажаю гарного вечора. Я хотів, щоб ми сьогодні духовно піднялися над собою, щоб оце знову-таки наша християнська любов нас переповнювала. Переповнення любов'ю до Бога, один до одного, до прощення, яке несла княгиня Ольга в першу чергу, Я думаю, що ми станемо крепче, і оці наші традиції православні, вони повинні продовжуватися. Ми на цьому стоїмо, це наша історія, це наша гордість, це ми, коростенці, древляни. Тому, шановні учасники, глядачі, всі, хто причетний до цієї славної справи, шостий міжнародний фестиваль православної пісні «Утренняя заря» оголошується відкритим.
Кровом Твоим и тепло, и светло. Как же счастливы те, кто снискал эту милость. Помоги же и мне, тонущей во зле, победить искушения мира. Всецарица неба и земли, всех похвал воистину достойна. Меж творений больше нет любви, той, что к Сыну Матери Господней. Меж творений больше нет любви, той, что к Сыну Матери Господней. Суета в угол загнала, стань проще. Добрые слова жене скажи и теще. Какой пустяк, что одет не по моде, возрадуйся любой погоде и постарайся смыслом жизнь наполнить. Какой пустяк, что одет не по моде, возрадуйся любой погоде и постарайся смыслом жизнь наполнить. Простота всегда в цене была, поверьте. Добрые дела лечат нас от зла, проверьте. И если в церковь несут тебя ноги, ступай смелее этой дорогой за радость и скорбь. Скажи слава Богу. И если в церковь несут тебя ноги, ступай смелее этой дорогой за радость и скорбь. Скажи слава Богу. Говорят, не зря ангелов достать, где просто. Нету лишнего, но и малого вдосталь. В конце концов, зачем обижаться, не лучше ли прощать и смиряться и ни на кого, ни на что не огорчаться? В конце концов, зачем обижаться, не лучше ли прощать и смиряться и ни на кого, ни на что не огорчаться?
Не завидуй тем, кто разбогател не у Бога. Не скрывая, скажу, что теряют они очень много. Теряют любовь, теряют вечность, лишаются счастья. Какая беспечность! Старайтесь богатством нетленным свою жизнь наполнить. Теряют любовь, теряют вечность, лишаются счастья. Какая беспечность! Старайтесь богатством нетленным свою жизнь наполнить. Старайтесь богатством нетленным свою жизнь наполнить.
Подойдешь туда.
Так і співають,
Вон, вон место. Вот там. Вон.
Там своїм сватом?
А?
наче їх
Ти сватом?
Со сватом там, да.
двоє, так і
Ну, що я буду дати?
Ну, подходь, подходь.
співають,
Подходь.
Та я.
наче їх двоє.
Чего? Чего ты не хочешь? Иди.
Моє серденько, моє серденько, серденько моє.
Иди, иди.
Чорне небо зорями вкрите, чорне небо, що тобі треба, серце відкрите, що тобі треба, ще окрім крові, чорна як небо, чорна як небо, спрага любові, чорна як небо, чорна як небо, спрага любові. Печаль вечно будут идти рядом. Колея, где любовь с колеей, где печаль, вечно будут идти рядом. Зарябило в глазах снова ветер косой, снова гром по вискам катит, Оглянулся назад, замахнулась косой, посмотрела в глаза. Хватит. Не твоя ли звезда отвела от беды? Да над полем дожди пляшут, прибывай же, вода, пропадайте следы, знать дороги река краше. Прибывай же, вода, пропадайте следы, знать дороги река краше. Освятила, та й калину посадила, грай, зоре грай, доки зорі мерехтіти, доти серденьку тремтіти, доти серденьку тремтіти. Могилонька побіліла, головонька посивіла, грай, зоре грай, нема кого доглядати, обіймає хреста мати, грай, зоре грай, обіймає, примовляє, а хто ж мене поховає, а хто ж мене поховає? У молитві руки складе, та й хресту на плечі кладе, грай, зоре грай, пригорнеться, як до сина, виє вітер, гне калину, грай, зоре грай, виє вітер, підвиває, а хто ж мене поховає, а хто ж мене поховає? Мати сина схоронила. Тя ні забуття, ні вороття у пережите немає. Згасне любов, згасне життя, стихнуть пісні, що співаю. День мені рік, рік мені день, що догорає, як вечір. В небо летять зграї пісень, листя лягає на плечі. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру й спокою просить. Боже, чи є десь у раю тиха та лагідна осінь, там і всели душу мою, що миру й спокою просить. Хмари пливуть, жалять дощі, в річку занурився човен. Хмари пливуть, тільки в душі світить зоря вечорова. Господи, час не зупини, і хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає. Господи, час не зупини, і хай рік, мов день, пролітає. Бачу щораз, як восени в дітях весна воскресає.
Их отобит мама белая голубушка, утро новое горит. Мама белая голубушка, утро Новое горит. Все оно смывает начисто, все разглаживает вновь. Отступает одиночество, возвращается любовь. Отступает одиночество, возвращается любовь. И сладки, как прежде, пасеки, как из детства голоса, твои руки, твои песенки, твои вечные глаза, твои руки, твои песенки, твои вечные глаза. Не клонись-ка ты, головушка, от невзгод и от обид. Мама, белая голубушка, утро новое горит. Мама, белая голубушка, утро новое горит. Ангел же твой хранитель тебе извествует краткость жизни твоей перстом показует. Текут времена лета во мгновении ока. Солнце шествует всегда к западу с востока.